Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю овочів. А зараз особливо дуже уважно віднесіться до цієї інформації. Послухайте, будь ласка, це у нас агрогороскоп для насіння, що проклюнулось у березні. Трошечки запізно, але просто тільки п'ятого-шостого почина-, починали сіяти насіння коренеплодових овочів, і попереду у нас йдуть такі дні, коли треба буде теж багато посівів зробити. Тому зараз це нормально і е, майже вчасно виходить цей гороскоп, аграрний гороскоп. Давайте розглянемо, у нас сьогодні вже якраз час, е, сьомого виходить відео. І дуже гарний час, з третьої години ночі до кінця доби ми можемо насіння, яке проклюнулося, вже вкладати в почву, в ґрунт для того, щоб воно далі росло, розвивалося. І ще можна буде зробити восьмого до одинадцятої години ранку. Потім перерва. Це дуже складний період, період переходу місяця з однієї фази в іншу, а тут фаза якраз народження, помирає місяць, потім народжується. І цей період у нас дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте до одинадцятої години. Це той період, коли не треба ці, цієї роботи з насінням робити. Бажано от завершити тут, а потім переждати, і е, якщо ви тут посіяли в цей період, то якраз у нас дуже гарно, я скільки роблю такі посіви, то виходить, що попадаємо якраз в сприятливий час. Ось дванадцятого можна з одинадцятої години до дванадцятої п'ятдесят у нас отакий час є для того, щоб укласти насіння, якщо проклюнулось у ґрунт. Далі дуже великий період у нас з двох тридцяти починається, це тринадцяте, чотирнадцяте, вся доба, а у п'ятнадцятого у нас починається період з п'ятої двадцяти і шістнадцятого до вісімнадцятої години. Ми виключаємо, нагадаю, місяць без курсу, це дуже поганий час, місяць переходу з, місяць, з однієї фази в іншу, і виключаємо обов'язково народження місяця і далі повню. Отож, дивіться, в нас далі. Тут, до речі, у нас по минулому року є якраз негативна інформація про період сузір'їв, які впливають негативно на насіння. Тому, будь ласка, сімнадцятого пропускаємо, у нас і перехід місяця з першої в другу фазу, вісімнадцятого після п'ятнадцятої години починаємо, дев'ятнадцятого до двадцять першої, тобто спочатку, і далі у нас перерва, і з двадцять одної години сорок хвилин дев'ятнадцятого можна продовжувати до кінця доби.
День весняного рівнодення – це дуже-дуже складний період переходу Землі, сонячної системи зовсім в інший вимір. І це така перебудова дуже складна у всього йде. Тому двадцятого не робимо цю роботу, зробимо ввечері пізно або вранці двадцять першого. Далі ми можемо до восьмої години ранку двадцять другого ще працювати, і потім перерва з восьмої години до дев'ятої сорок дві, і в дев'ять сорок три вже можна починати знову ж, знову викладати насіння. І продовжити це двадцять третього до дев'ятої години ранку. Далі дуже складний час, спалений шлях місяця, повня, місячне затемнення буде. І знову ж таки спалений шлях місяця, двадцять сьомого вихід з цього складного періоду. Він у нас завершиться об одинадцятій годині чотири хвилини ранку. Після цього, бачите, зелені стрілочки, це для тих, хто тільки починає, у нас наші постійні підписники знають, зелена стрілка, це весь день можна працювати, вся доба. двадцять дев'ятого можна з початку доби до сімнадцятої тридцяти викладати насіння, потім перерва йде, червоні такі у нас прямокутники. Це якраз час, коли не можна працювати з насінням. Навіть і до нього доторкатися не можна в цей час. Далі у нас двадцять дев'ятого буде після двадцять першої п'ятдесят п'ять до кінця доби, тридцятого, тридцять першого тут немає ніяких проблем. Весь цей час, тридцятого, тридцять першого, можна дві доби викладати насіння, що проклюнулося, для подальшого розвитку. Що ж, ми вас познайомили з аграрним гороскопом для насіння, що проклюнулося у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів, здоров'ячка вам, тепла та затишку для вас і для ваших маленьких розсадних рослинок. На все добре! Зустрінемося в наступному відео, обов'язково на нашому каналі. Пока-пока!